Дрон для З С У флешмоб, започаткований головою військової адміністрації Любомиром Глушковим, триває. сорок дев'ятий та п'ятдесятий квадрокоптери захисникам десятої окремої гірсько-штурмової бригади придбали у Печеніжинській громаді.
Печеніжинська громада із перших днів війни допомагає нашим захисникам. Передає на передову автомобілі, амуніцію, різні смаколики та дрони. Цього разу спільними зусиллями зібрали гроші на три мавіки. Один передали місцевому хлопцеві в частину, два інших – коломийській десятці.
І ми розуміли, що зараз нашим Збройним силам надзвичайно важко, великі втрати, власне, по техніці дронів, це є розхідний матеріал. І підтримавши ініціативу голови Коломийської військової адміністрації Любомира Олексійовича Глушкова, ми зініціювали спершу своїм колективом, зібрали уповноважену особу і провели голосування. Голосування одноголосно. Потім ми провели так само опитування серед закладів бюджетної сфери Печеніжинської територіальної громади. Всі абсолютно відгукнулись. Потім ми так само пішли більше, далі. Ми оголошували розколяди в церквах, і ми зібрали, нам вдалося зібрати значну суму коштів, за яку ми придбали три дрони. І ми не будемо зупинятись, ми розуміємо, що треба людей націлювати, що це не разова акція, це постійно треба допомагати. Будемо допомагали автомобілями, допомагаємо дронами. В майбутньому потреба буде, ще будемо допомагати дронами і будемо продовжувати лише в такому темпі.
Ці квадрокоптери, які воїни переробляють на бойові, вкрай потрібні на фронті. Це й очі наших вояків, і зброя, і збережені життя, каже військовослужбовець Олександр. А очільник військової адміністрації Любомир Глушков додає, маємо робити тут, в тилу, усе, що можемо, аби допомогти Збройним силам і наблизити перемогу.
У нас йдуть досить великі втрати в цій техніці на фронті, тому я хочу подякувати освітянам, місцевому О Т Г за те, що долучилися до акції «Дрон для З С У», збирали кошти. Розумію, що це важко наразі збирати такі великі суми, тому хочу подякувати від командування десятої окремої гірсько-штурмової бригади, від всього особового складу цим людям, побажати їм, щоб вони не зупинялись на досягнутому, продовжували збирати кошти. Це нам дуже потрібно, оскільки дрони мінімізують втрати на фронті, ними проводиться розвідка, коригування, і також їх переобладнують для того, щоб вони могли внести на собі боєприпаси, здавати з- з- завдавати шкоду противнику.
Сьогодні якраз символічно це п'ятдесятий дрон, який за півтора місяця нам вдалося завдяки наших меценатів, громад, службовців зібрати кошти і придбати для нашої десятої гірсько-штурмової бригади. Хочу сказати, що ми постійно проводимо різні зустрічі. Нещодавно була зустріч з підприємцем в районній військовій адміністрації. Тепер кожна громада проводить такі зустрічі зі своїми підприємцями у кожній громаді. Але я хочу сказати, що не тільки ми купуємо кошти за е, меценатські гроші, також зараз громади за свої бюджетні кошти так само передбачили на цей рік. Є програми підтримки Збройних сил України і будуть купувати. От, наприклад, на лютий місяць Коломийська міська також територіальна громада планує закупити для нашої десятої бригади всього необхідного десь на суму близько десяти мільйонів гривень. Це дуже важливо, що кожна громада розуміє потреби сьогодні Збройних сил України, долучається до підтримки як Збройних сил України, так і наших військовослужбовців, особливо ті, що перебувають зараз на реабілітації, на лікуванні. Не завжди вони є місцеві. Є часто, що приїжджають і привозять нам на реабілітацію воїнів з інших областей, де немає ні рідних, ні близьких, нікого. І тому тут важливо, щоб ми турбувалися про них. Перш за все, ми все необхідне купуємо за бюджетні кошти, але якщо є люди, які готові долучитися, підтримати, то ми їм тільки будемо за це вдячні.
Громади Коломийщини активно купують потрібні для армії речі за кошти місцевих благодійників, виділяють фінансування зі своїх бюджетів та об'єднуються з іншими громадами, зокрема Печеніжинська, П'ядицька і Нижньовербізька, маючи залишки на рахунках, об'єднують їх та спільно роблять корисні придбання для наших захисників.
сто тисяч гривень на дрони для наших захисників передала і церковна громада храму Святої Параскеви, що в селі Стопчатів Косівського району. Усі кошти із церковної коляди перерахували на рахунок фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».